Ващук. І повертається м'яч до Віталія Семенєва. Семенєв краєм тим же. Петренко із центру наносить удару. Це п'ятим Сергій Кучерук. Він із м'ячем. Семенєв. Моменти. Влітає перший гол у ворота Аматорс. Олександр Дичко відгукнувся. І низом у дальній кут відправляє. Зараз падіння гравця Аматорс на підступах до чужої штрафної площі. Жовту за порушення правил видає рефері, вийшовши з Скупайко. Низом. Кучерук вистав. Скупайко. З лівої ще не реакція від Кучерука. Добивання. М'яч у воротах опиняється. Вже коли Кучерук не при справах. Йде це добивання. один один. Зараз же для суперників черговий аут. І знову п'ятим підтягується Сергій Кучерук. Кучерук. І ще один удар від нього в кут. Невлучно від Сергія. Введення Соболєва. Чураков. Чураков. Доправка. Момент може бути. Гол Аматорс проводить, друзі. І це Владислав Навроцький відзначається. двадцять шоста хвилина. Для Благора Інвест. На Кучерука розіграш той переправив. На праву дичко пробиває на місці Со.
Ващук, шанс, голкіпер, друзі, вступає, успішно кіпер. Знову цей відрізок від Благора Інвест, який перед тим другим забитим Аматорс із моментами. І зараз Олексюк кидає голкіпер Аматорс. Нагадаю, що в нашому змаганні Аматорс ще жодного разу не обігрував Благора Інвест. Одного разу команда мінімально подступалася і двічі грала в нічию проти колективу Сергія Белеля. Учасник Legend. Скупейко. Боротьба Толстенка і опонента Дичка. Карпець. Підхоплює партнер. Карпець йтиме лівіше. З м'ячем Владислав Навроцький. Зупиняється, розвертається, віддає на власну Андрій Скупейко. Навроцький теж на своїй половини. Андрій Толстенко. Низом, неточний пас. Семенів, Семенів у Благора Інвест. тридцять сьома. Дотиснули, дотиснули. Номінальні господарі, друзі. Гаврилуца. Проходить пас знову направо від Володимира із центрального кола. Зараз в центр Петренко. Фол по перерві для Legendary Amateurs було зафіксовано. Олексюк. І удар від нього з лівої перед собою голкіпер відбиває Дичков. Знову фол. Коли вже ця санкція буде для Андрія Толстенка? Ось вона жовта. Іде Олексюка. Зі штрафного Микита пробиває потужно. Підхоплює партнери. Тепер вже із гри. При переведенні, при переведенні.